Вітаю, друзі, установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі автомобіль M L триста, M L триста п'ятдесят. Ось так, ось такий формат. За допомогою ось такої пластикової рамочки встановили, замінили доставний головний пристрій, який тут був колись. Да, це автомобіль з системою звука Harman. Я спеціально покажу, бачите, ось така от напис такий є на динаміках. Значить, тут стоїть система звуку Harman, тут штатний підсилювач, тому потрібен був блок оптики для того, щоб запустити звук. Ну, з чим ми і справились. Також е, кнопочки на кермі в нас працюють. Якщо я натисну радіо, то ми можемо, бачите, голосніше, тихіше зробити.
Сумщині діють графіки відключень.
Ну, тобто і перелистати радіо, або якщо я тисну Bluetooth, то функціонал Bluetooth знімає трубочку і все в нас, ми можемо відповідати на дзвіночки. Автомагнітола має кью ел і ді екран, два нуль, два і п'ять скло, тобто це настояще скло, воно не зацарапається, як дешевий пластик колишній. Ну і автомагнітола має чотири оперативної і тридцять два внутрішньої пам'яті. Також магнітола має слот під сім-карту, для того, щоб ми зробили дублікат і поставили, подивилися чотири джі інтернет. Ми зробили роздачу інтернету і зараз можемо подивитися відеоролики там якихось артистів, ось, або там передивитися якісь автомобілі. Ну, це в нас все реклама, тобто заходимо в інтернет, користуємося усіма необхідними додатками, які нам треба. Зараз ви можете бачити на головному лаунчері, на головному екрані джі пі ес-навігатор, який нас поведе туди, куди нам потрібно. еф ем-радіо з ер де есом, ми його налаштовуємо ось тут.
Що стоїть майже впритул до Німеччини. Через це у Мюнхені зупиняв роботу аеропорт.
Вмикаємо ер де ес і назви станції воно буде підписувати так, як потрібно.
сімнадцять рейсів скасували, ще п'ятнадцять літаків перенаправили в інші міста.
Ось, наприклад, якщо я увімкну сто шість еф ем або там якусь, якийсь інший канал,
Хто їх запускав, поки не з'ясували. Нагадаю,
Часом. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на чиновників Білого дому.
то він в нас підпише, наприклад, ну, тут невеличкими буквами, як ви бачите, Перець еф ем.
Телеканалу опинилися під ударом через політику різноманітності, рівності та Головною причиною стало те, що адміністрація
Ось так, спеціально вам підведу. Да, Перець еф ем у нас вже працює. Е- Встановили камеру заднього огляду нашу ж. Гляньте, будь ласка, зацініть, яка картинка. Тобто, якщо ми паркуємося, то вуаля, ви можете припаркуватися, прямо будете бачити власний бампер, все повністю. І буде дуже приємно паркуватись.
вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Без зарплати залишилося близько сімсот п'ятдесят тисяч федеральних службовців.
Це наша камера, ми їх завозимо самі.
Це було останнє повідомлення.
Ось так працює джі пі ес-навігатор.
Не
Давайте покажу вам, якщо нам потрібно знайти якусь вулицю або кудись доїхати, то джі пі ес-навігатор працює достатньо. Євгена Коновальця двадцять вісім Д. Будь ласка, бачите, як все послушно працює. Ну, тобто, чесно кажучи, з таким процесором, будь ласка, ось таким чином, якщо хочете, виставляємо джі пі ес-навігатор і все у вас буде літати.
Прямуйте на схід.
І тут так само ви можете бачити джі пі ес-навігатор. Але якщо ви вдруг сюди вирішили, не, не, не хочете дивитися джі пі ес-навігатор, бо дороги ви знаєте і самі, то, будь ласка, ставте собі сюди YouTube і нате, дивіться відеоролики, там, наприклад, там, давайте там, ну що, Sting, лучше.
Виставляємо собі відеоролики, ставимо YouTube. І ось так ви можете дивитися відеоролики. Але якщо вам надоїли відеоролики за кермом і ви не хочете більше їх дивитися, ну, звичайно, треба пропустити рекламу або зробити YouTube платним, тобто преміум ставити. Ось. Як ви бачите, YouTube у нас вже працює. Ми можемо їхати за кермом і дивитися ось так відеоролики. Але якщо ви хочете знову перейти на джі пі ес-навігатор, тиснете оцю стрілочку, вибираєте собі карти і вуаля, у вас працюють карти. Да, тут бачите плюсики і ніякої програмки більше немає ось на цій, на цій, на цій фішці. А сюди можна поставити Waze. І або ще якусь додаткову програму і міняти. Тобто все, що ви хочете, щоб було на даному, на даній картинці, ви можете собі виставити. І це дуже приємно і, і схвалено, чесно кажучи, нашими науковцями. Да, можете подивитися, яка якість картинки. Ось так покажу вам спеціальний відеоролик, щоб ви побачили, наскільки класно і якісно показує даний пристрій. Це те, що підтверджує, що це екран кю лед, насичені кольори. Ну, те, що було тут, до цього. Вони колись були хороші, як ця машина виїжджала з салона. Але зараз ця машина ще поїздить, да? Вона ще нормально погазує і ламатися не буде, бо мерс є мерс. Ну, трошки устарівша. Трошки устарівша система. Тому ставимо з таким самим звуком. Тим більше, що на звук тут нема чого жалітися, тому що звук Harman Kardon, ми його просто запускаємо. Ось. Ну, що ще сказати. Якщо нам якісь потрібні додаткові лаунчери, скачуємо з Play Market. Якщо нам потрібні якісь обновлення, будь ласка, вони тут є. Тобто це власний Play Market, який спеціально китайці розробляють. Магнітоли достатньо якісні, коли замовляються на фабриці, спеціально ведуться переговори, щоб прийшли найбільш якісніші магнітоли. І сама головна фішка, якщо ви їдете а, за кермом і вам в телефоні такий специфічний е- звучок прийшов, що прийшли кошти, то ви можете зайти ось в калькулятор і, наприклад, там перевести їх в валютний еквівалент. Це дуже приємно, коли є калькулятор для молодого бізнесмена. Тому звертайтесь до DopAvto крапка ком крапка ю а. На даний пристрій можна встановити камеру не тільки задню, а й передню. Програмка CarLink два, вона тут так само присутня, і лаунчери він міняє. Дуже багато налаштувань, є мова українська, російська, на жаль, є, але я надіюсь, що її скоро будуть китайці видаляти, і буде тільки китайська, українська і всі інші мови європейських країн. Тому чекаємо вас до DopAvto Україна і будемо раді бачити і допомогти підібрати магнітолу на ваш автомобіль так само.